Винести на голосування дві отримані цифри стосовно кількості. Перший раз проголосували за 67 чоловік, проголосувала 21 особа складу установчих зборів. І за кількість 40 осіб проголосувало 31 особа складу установчих зборів. Пропозиція звучала: дві пропозиції винести на голосування. Стосовно 67 чоловік і стосовно 40. Зрозуміло?
Пропозиція. Хвилин. З мотивів голосування є член ініціативної групи Ігор Степанович.
З мотивів голосування дозвольте. Є прохання. Абрамюк Ігор Степанович, Інститут громадянського суспільства.
Дуже активний член групи.
Є прохання до учасників зборів. Якщо ми просумуємо кількість голосів, віддану за три пропозиції, ми не набираємо 67. То будьте ласкаві, якщо ми прийшли на збори, то давайте проголосуємо за якусь пропозицію.
Утримались хтось?
Разом 62 людей проголосувало, так? Якщо би проголосувало 67, можливо, щось би і набрало більше. То давайте, по крайній мірі, всі будемо голосувати.
Хвилинку. Я вношу ще одну пропозицію. Тут виникла така колізія, що в нас дві організації, два як представники громадянського суспільства від двох організацій. Це Українська спілка промисловців і підприємців, представник Олександр Григорович Ложечников, і обласна організація спілки промисловців і підприємців Вороніна.
Є присутні в залі?
А можливо, це різні юридичні особи. Можливо, це різні юридичні особи з різною реєстрацією.
Це абсолютно різні юридичні
Ми дали їм шанс визначитись, тому що ми їх обох не бачили. Розумієте? Якщо вони різні, ми їм віддаємо бюлетені, вони приймають в роботі.
Це дві абсолютно різні організації.
Вони зареєстровані.
У меня в області 10 організацій юридичної особи мої підпорядковані. Так що всі сюди їх
Це ваше право.
Давайте повернемось до рішення, до нашого голосування.
Віддайте.
Ще я хочу прояснити, я, наприклад, не голосую, мені не дали мандату. Бо ми вчора подали, я не знаю, чому.
Так, за 10 днів треба було припинити.
Ми вчора подали, тому я не голосую, це рахуйте, що чого
Ну, ви в якості запрошеної. Ви можете, ну вибачте, ви навіть не маєте права голосування.
Просто якщо ви рахуєте.
Ні, просто ми не зарахуємо. Бо я мав проблеми з колишньою радою. Коли я обдзвонював всіх, щоб був у мене кворум, я навіть це скажу зараз. Іванов. Так що просто не політична партія також не має права голосувати. Тоді 66.
А 62 голоси подано.
Так, продовжуємо роботу.
Ні, 69.
Все. Шановні, давайте перейдемо до переголосування.
Давайте.
Секретар озвучує. Не мішайте мені працювати.
Трошки, якщо мені дозволите, я внесу ясність. Сьогодні звучить від нас питання стосовно рейтингового голосування. Різні є підходи до його визначення. І стосовно звучала пропозиція, що склад визначається більшістю голосів. Цього в положенні, шановні, немає. Якщо ми говоримо лише про рейтингове голосування, самий простий елемент, зрозумілий для всіх, да? Шляхом підняття рук і за яку пропозицію більшість, не більшість від присутніх мається на увазі, а більшість віддано голосів порівняно з іншою більшістю голосів, те рішення вважається прийнятим. Тому перша пропозиція, яку ставили стосовно першого голосування, 21 особа і 31 особа. Якщо ми говоримо по положенню про рейтингове голосування, 31 є більше. Тому може вважатися прийняте рішення. Це ремарка, я не наполягаю. Якщо ми зараз, я зрозумів, просто для всіх буде зрозуміліше більшістю голосів. Тому я пропоную. Ставимо, нам потрібно поставити на голосування.
А можна секунду?
Хто за те?
А можна секунду? Дійсно, є у процедурі є важливий момент. Одна справа рейтингового голосування, інша справа прийняття рішення про кількісний склад. Я думаю, що є представники управління юстиції, які скажуть, чи треба нам набирати більшість від загального складу, проголосованого за кількісний склад цієї ради.
Пані Юлія, скажіть.
Я думаю, що з першого питання про визначення кількісний склад необхідно враховувати більшість від присутніх на установчих зборах.
Ні, ну ми ставимо на переголосування. Були пропозиції переголосувати. І ми...
За дві пропозиції, які набрали більшу кількість.
Тому перше, є необхідність ставити на голосування питання щодо визначення складу більшістю голосів. Чи це вже зразу стало?
Чи зрозуміло?
Немає, да, таких пропозицій? Добре. Тому перша пропозиція більшості голосів. Хто за те, щоб обрати кількісний склад ради 66 осіб? Прошу голосувати. Хто за?
Два.
Сколько? 15 человек.
Девушка, 25 или 15?
Два человека сказали.
Поднимите, давайте,
Поднимайте высоко руки.
22 только я.
Вы считаете или два человека, которые за?
То, что мне говорят по показателям.
Вы считайте, как это вам
Разговариваете?
Шановні колеги,
Как вы ведете себя?
У меня 7.
В этом самом тоже воно починається. Є лічильна комісія, яка відповідає за це.
Олександр.
Сидіть,
Любой имеет право
20.
Вон відповідає за це.
22.
Всі відповідають за це.
Не всі.
22 человека.
22. Фіксуємо цифру 22.
До речі, Чайка борець за земельні права громадян Київської області, який потерпів, ото адвокат загинув, а він остався живий.
Я знаю, як це робиться.
Так що він дійсно захищає права. Це Чайка, член нашої ініціативної групи.
Так, друга пропозиція.
Друга пропозиція.
Хто за те, щоб кількісний склад встановити 40 осіб?
Кто следит, кто два раза голосует?
9.
Не озвучили лічильну комісію уголовную ответственность.
14.
40 человек.